Шановні друзі, всіх вітаю. Ну що ж, Росія знову себе проявила в лапках як космічна наддержава. У них черговий раз зірвався запуск Протону М з Байконура. Вони кажуть про якісь локальні проблеми, але це системна нестабільність. Вони не можуть це зробити вже котрий раз. У них котрий раз вже є проблеми на станції Союз. І це все наслідки санкцій, наслідки відтоку кваліфікованих спеціалістів і кадрів, які тікають, виїжджають і не хочуть працювати на цю державу агресора і терориста. Тому тільки в своїх казочках і балачках і своїх новинах вони показують про те, як вони літають в космос, яка вони наддержава, але на ділі вони не можуть запустити ті ракети, ті об'єкти, які вони вже преподносять як свою перемогу. І так у них у всьому. Тому ця надкосмічна в лапках держава в черговий раз показала себе і показує про те, що санкції діють, що у них не вистачає комплектуючих, у них не вистачає спеціалістів, і вони не можуть зробити те, що вже навіть проанонсували в своїх новинах. Ось так от.